Sky touches leaf, light through the room.
Привіт, друзі! Сьогодні з вами ми будемо проганяти нашу скутість. Сформував для вас і для себе комплекс з 5 вправ на протязі 10 хвилин. У мене анкілозивний спондилоартрит, хронічні болі в попереку, тому комплекс підібраний максимально вправами, правильними, без навантаження, м'які контрольовані рухи з безпекою для здоров'я. Також раджу виконувати даний комплекс людям, у кого є проблеми з шиєю, з хребтом, з болями в шийному відділі хребта, в грудному, невеликі грижі. При постійному виконанні ви зменшите ваш біль, точно ви його мінімізуєте, і на постійному виконанні, я думаю, в деяких випадках біль навіть може повністю від вас тікати. Отже, давайте розпочнемо. Першу кішку будемо вправо виконувати. Стаємо, базова наша вправа, стаємо з вами на четвереньки, підтягуємо таз, підкручуємо до себе. Рух буде йти в нас від тазу завжди вгору. Рухи мають бути максимально, не максимально глибокими, а максимально м'якими і з пробудженнями, м'якими, повільними для кожного хребця. Отже, розпочинаємо з кішки. Поступово ми можемо збільшувати наші прогини, вигини. Не забуваємо дихати.
Let the moment stretch and sway. Flow through night into day. Floating on a silver sky, weightless like a lullaby.
Поступово розігріваємо наше тіло.
In quiet light, breathing deep into the night.
Пам'ятайте, що хребет має бути нейтральний, м'яко робимо.
Закінчили. Друга вправа буде динамічний розкривач стегна та спини. Я використовую ось такий валік. Нам потрібно прийняти позицію буквою Г, старатися. Рівна спина, нейтральна спина, ноги, і ми імітуємо нашу ходьбу на місці, піднімаючи по черзі праву ліву ногу.
Let the moment stretch and sway. Flow through night into day.
Імітуємо ходьбу на місці,
Silver sky.
м'яко згинаємо коліно. В даному випадку в нас дуже гарно пропрацьовуються тазові відділи, полегшується відчуття в спині. В даній вправі ви маєте досить гарно відчувати задню поверхню бедра. Плавні рухи. Опору ви можете робити на кріслі, на лавці, що у вас є під руками вдома.
First light through the glass, a breath on the window pane.
Закінчили. Наступна вправа буде випад на коліні з розкриттям грудей. Ми стаємо в позицію випаду на коліні. Прямий кут утворюємо. Піднімаємо руки вгору і робимо глибокий видих. В піковій точці ми чуть прогинаємося, руками тягнемося вгору і назад, таким чином розкриваємо наші груди, опускаємо. Таз має бути підкручений завжди у вас.
We drift in rhythm side by side, no need to be brave.
Опустили. Потягнулись максимально вгору, відкрилися, потягнулися чуть назад. Прекрасно. Нейтральна спина витягується досить гарно.
Let it go, let it flow.
Досить гарно грудний відділ пропрацьовується тут, витягується у нас.
Let it go, let it flow. Young, let go.
Можемо також поміняти нашу ногу опорну на іншу сторону. Потягнулись.
Golden rays through drifting
Рухи м'які, руки прямі, контрольовані,
leave behind.
повільні, не спішимо. Можна також це порівняти з медитацією навіть.
Silence sings.
Останній раз потягнулись, розслабилися. Наступну вправу будемо робити, я її назвав голка в нитку. Також ми стаємо в позиції на четвереньки, підкручуємо таз, випрямляємо спину нашу. Одну руку ми трошки подаємо вперед, іншою рукою ми наче нитку проводимо в голку. Вушко голки, потягуємося. 3 секунди. Паузи. Потягуємося. На видисі. 3 секунди паузи, 3-4 секунди. Повертаємося в вихідне положення. Підтягнутий завжди таз, рівна спина. М'які контрольовані рухи.
Stretch across the floor. Familiar shapes we've seen before. Balance lives between
Міняємо також руку і на іншу сторону робимо. Підкручуємо таз, вирівнюємо спину.
We rise, we float, we fall. No need to hold it all. The light comes in so slow. We breathe, we bend, we grow again.
Утримуємо завжди ротацію, ми не тиснемо, ми потягуємося м'яко, плавно.
Останній раз потягнулись, затримались, приймаємо вихідне наше положення. Остання вправа з нашого комплексу. Я його назвав метелик. Лежачи з диханням, ми приймаємо позицію метелика, лягаємо. У нас розслабляється внутрішня поверхня стегон, при цьому прижимаємо поперек до підлоги. Одну руку ми ставимо на живіт, другу на груди і робимо глибокі вдохи-видихи.
Breathe slow.
У нас максимально розслабляється таз, поперек з вами пропрацьовується дихання у нас.
Breathe slow. Your spine
При глибокому вдисі у нас підіймається живіт, трошки піднімається грудна клітка, це правильно, це чудово. Діафрагма працює, все як має бути, в позиції медитації, можна сказати. Чудово. Закінчили. Можна легко потягнутися. Друзі, потрібно розуміти, що це не лише фізична зарядка, а й нервова зарядка. Ви молодці. Комплекс пройдений зранку, після скутості, коли у вас скутість розпочинається в кінці робочого дня. Бажано виконувати даний комплекс. Якщо він вам сподобався, сподобалась якась конкретна вправа, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал, будуть інші чудові комплекси. Будемо працювати разом з вами, знімати скутість, підтримувати наш здоровий хребет, наше здорове тіло. До наступних зустрічей.